Зараз заходьте поки. Заходьте поки, не, не, не спішіть. Привіт. Привіт. Оце вам сюрприз зробили, так? Да? Оце добрий день. Що це вам зробили сюрприз такий? Я не знала, що ви не знаєте. Я підготувалась. Підготувалась, доброго дня. Всі зайшли? Всі?
Ні.
Так? Всі? Можна. І для жінок, і для дівчат. Ви сюди трошки підходьте ближче, так? Ой, для хлопців і для дівчат. Mary Kay, компанія Бантики, це так швидко йде час. Із тих шістдесяти одного року я вже двадцять шість років, як є б'юті-експерткою компанії Mary Kay. І трошки в інакших умовах, але так, як і ви, прийшла колись на майстер-клас краси. І перше, з чого компанія Mary Kay починає знайомство жінок і чоловіків з культурою догляду за собою, це з рук. І, звичайно, це ті три кроки по догляду за руками. Вони, як і кроки по догляду за обличчям, науково розроблені. В компанії Mary Kay є тисяча сімсот патентів. І е, цю систему дуже часто, е, Оксана підтвердить, давайте руки, поки нічого не робіть. А цю систему, е, уявіть собі, дуже часто дарують. Дуже часто дарують. Дала вам, так? І я побачила, що е, цю систему люди, які отримують в подарунок цю систему, не знають, як користуватися. І зараз ми вам дали перший крок догляду за руками. І на унікальність, його треба поєднати з водою. Тобто це можуть бути вологі руки, це може бути, як я зараз вам збризнула водою, і тепер ви наносите цей екстразволожувальний крем, який є першим кроком догляду за руками. На вас. От розподіляйте. Він просто легше тоді розподіляється. І цей крем він можете заживити.
У цієї дівочки алергія на мед.
І що?
Ну, нормально?
Ну, подивимося.
Все нормально, да? Подивимося, каже. Наблюдай.
Я могу вам устроить.
На манго.
Ну, мед тут точно відсутній. Так, так.
Бачиш?
Нічний крем. Ми наносимо скраб а, з маслом ши, а, який ми теж отак от розподіляємо по рукам. Бо ми будемо зараз їх мити.
Може, можна? Да, ми зараз їх будемо так розмазувати, розмазувати.
Та, роз, дівчат, да, роз, розмазуйте, та, розмазуйте.
Надо розмазувати.
Оця, оця парочка, вона здатна вичистити ті е, дуже важко доступні діляночки, і ваші руки, п'ятки, будь-що нижче е, опускаємося де хочете, будуть ідеально вимиті. Дуже, о, вау! М, це відео? Оце то.